В общем, друзі, у нас е, продовження влогу, це вже називається е, балконна фазенда чи як, да?
Так, так.
Що це таке? Короче, ми скупились, ребят, е, така предісторія. Гуляли вчора ввечері. І Аня каже, пішли в Пепку, мені треба, е, як, вішалки, плечики купити.
Да, плечики.
Ну, кажу, пішли. Ну і зараз покажемо, що ми купили. У нас, як завжди, пішли за сахаром, дві тисячі потратили.
Хочу сказати саме головне. Плечики все ж таки купили. Це вже все.
Да.
Це саме головне.
Так, ну давай, витягай, що ми купили.
<laughs> Так. Е, і коли я заходжу в цей магазин, то я, е, мені завжди все надо. Я вс-, я згадую, що мені...
Ну, це понятно, мені теж.
Е, зрозуміють всі ті, хто ходять в Україні в Аврору. Тому що вони в чаті там, дівчата завжди в чаті в Телеграмі пишуть, я в Аврору, всі у-у-у!
Да. Да, да, да. Щось нове появилося, скріншот скинули чи фотку закинули нам в Телеграм, всі вже потім я теж це моє ще вже купила, і отзывы пошли.
Оце щось. Да, да. Оце щось типу такого. Так, перше, це, е, Марку я купила кросівки. Вона зараз є. В Марка мало, в нього...
Ну це не дачне, це ми потім покажемо і розкажемо.
А, добре.
Да, у Марка дуже мало взуття, то ми йому купили взуття і...
Взуття мало, йому треба... І ось це Марку, потім все покажу.
Да, да. Це просто не фазенда, так що ми так.
Так. Це, це теж поки не фазенда.
А тут уже пошла фазенда, ребят.
Так, поїхали. Давай почнемо з цього. Відкриваємо.
Почнемо з того, що ми будемо сьогодні садити розсаду помідорів. І що іще?
І ще щось.
І ще щось.
Подивимося.
Подивимося.
Е, зразу хочу сказати, що тут, е, холодніше, ніж в багатьох українських містах, тому вам може здаватися, що ми вже пізно садимо, але ні, тут тільки всі саджають, тому тут, тут так за затримку, тут дуже холодно довго.
Да. Да, да.
Так, бризкалочки.
Ну це дуже треба.
Да.
Це дуже треба.
Бризкалки. Є. Так, ціну казати?
Та кажи.
Кажу, ціна, ціна, ціна. сім за дві штучки, сім злотих.
сім злотих.
За дві штуки. <laughs> Так, далі. Це захотів Артем Олегович. Та-дам!
Да. Короче, десь тут воно буде висіти.
Десь отут навіть для краси прямо так. Так, так.
Причепом десь, да?
Так, лопаточка така, така і отакі грабельки, дивіться.
Супер. Лопатка надо буде, по-любому.
Ну да, щось там підкапнуть.
Да. Воно буде, як у нас було е, в теплиці.
Да.
Да?
Угу.
Так само, я тут щось придумаю, воно так буде красивенько, все гарненько, да.
Все буде супер. Е, це коштує вісім злотих. Оцей повністю наборчик.
Угу. Ну він такий і декорчик, і може десь щось в горшку колупнуть, щоб не руками там
вісім злотих. Десь щось, да, в горшочки там. Так, далі. Далі маємо ось таку леєчку, поливалочка.
леєчку.
Тут всередині ще є
Та не гони.
Я шучу.
Ти шо?
Ось така штучка. Каже, та не гони, Тьома, ти що не знаєш, що це? <laughs> Ти, ти що? Дивіться, яка.
Ага.
Я хотіла, там були ще такі поливалочки, отакі манюпухонькі, ем, залізні, ось такі.
Угу. Точно под комплект. Да, под комплект.
Да. А Тьома каже, та ні, давай таку, щоб вони згніють і да, це таке, що вічне, дивимося ціну вічного десять злотих.
Вони згніють швидко, а це вже вічне, пластик.
десять злотих.
Угу.
Це ціну вічного. Так, далі. Що ми ще тут купили? Це не дачне, це ми купили ще комплект льодиків таких.
Це льод. Це льод, е, щоб не заливати ото в формочки льод. Просто у тебе такий льод, він коли щось охолоджує, м, к примеру, в пиво кинув, якщо льод якийсь з формочки, то пиво розбавляється водою. А тут, да, чисто пивна тема.
А це, да. Тобто ми в морозилочку ложимо і так півна. Так, воно коштує чотири злотих, ось цей комплектик.
Угу.
Так, далі. Далі, далі, далі. Далі ми маємо. Зразу покажу то, за чим йшли.
Угу. Угу.
Плечики.
Плечики.
Один.
Ну, це не дачна тема, так що давай.
Два.
Угу.
І три.
О боже.
Давай я все, все одно скажу ціну.
Ага.
За десять штук десять злотих.
Угу. Ну, це тридцять злотих.
тридцять злотих. Я багато купила, тому що тут в мене є де чіпляти, є така, такий великий гардероб.
Угу.
Я хочу і Тьомини футболки, кофти ем, попрасувати.
Угу. Щоб все було гарно, короче.
Так, і повішати, щоб ми не, не гладили кожен раз. Не прасували, вибачте. Так. Це Тьома сказав, що таке в нас буде дуже гарненько.
Угу. Ось так. О.
Вау, да?
Да? А?
Супер.
Супер.
Якщо чесно, ми в сусідів підглянули.
Да.
Ну, у них трошки інші були.
Но тем не менее, ти що? Це буде у мене горох.
<laughs> Ми думаємо, щось може...
Сюди жовто. А ну.
Ага, я так, я просто показую, ага.
Давай. Вище. Ага.
Ось так, можливо, ось так якось.
Да, ось так якось.
Якось так ось.
Но тут буде чисто горох. Те, е, да, е, е, такий е, уголок попердеть.
Спочатку я думала посадити квіти, такі, які плетуться, я купила насіння, а Тьома каже, треба щось таке, щоб можна було з'їсти.
Угу. Угу.
<laughs>
<laughs> Да, но воно тут не буде все. Це ж можна і сюди буде чіпляти.
Да, багато так не треба. Багато так не треба.
Щось тут буде, да.
Так, так.
Десь можна і квітка, щоб була. Ну, поняла?
Угу.
Десь і квітка буде. Ось так буде. Диви. Три тут, три там. Ну, для гороха вони підуть.
Підуть. Для гороху, для квіт-, квіточок вони підуть.
Да, для гороха вони підуть. Ось сюди чіпляй жовтий.
Ага, ось так.
І ось так будуть. Ну.
Ну, якось так.
Так само, так само можна якусь і квітку. Ну, просто помідор, то там м, е, це дуже малі.
Коріння, коріння велике.
Да, коріння буде велике, і для гірка воно не, пі- не піде.
Так, ціну ж я кажу. Такий горщик коштує сім злотих.
Угу.
Ось такий.
Ну, супер, супер.
сім злотих.
Буде гарно, буде гарно. Ну, треба, мабуть, чіпляти трішки нижче, тому що він буде плестись угору.
Так. Плестись угору.
Десь так, да. І оце отак. Ну, ми ще подивимося, ми ще подивимося.
Так, ми ще будемо дивитися, може.
Ми ще ту сторону будемо робити так, щоб як ця була. Все?
Зараз я далі покажу. Ми ще хочемо, чому хочемо, щоб тут щось плелось, щоб тут була тінь.
Да.
Трошки була тінь.
Тут е, сонячна сторона, дуже жарко днем.
Так.
А це я якось придумаю тут. Раз. Тут ми отак поставимо стілець.
Ну, гарненько.
Да?
Так, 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 так.
Будемо сидіти, і тут у нас буде все дуже гарно. Ну, ми потім причепимо. Нема е, дирок, щоб чіпляти.
Угу. Так, треба щось придумати буде.
Угу.
Якісь фіксатори. Можливо, знаєш, як ото сантехнічні труби такі ото є, пазики, і ти так чук туди.
Угу.
Поняв такі?
Да.
От, от взяти отакі маленькі. Я не знаю, як вони називаються.
Угу.
От сюди при... і кріплення, кріпіжі такі, і туди чик-чик-чик, і встромив, і все, да?
Крепление, крепление, да. Да, да. шістнадцята труба якраз.
Ну, да. Так, далі. Не по темі вже балкону. Покажу, що ще купили. Ми купили таку пахучку. чотири злотих. Це поняли? Це ето, ото, палички такі запашні. Я не знаю, як вона називається. Освіжувач повітря, коротше кажучи. Ой, щось тут так багато інструкцій. Бумажки. Ось все воно так. У мене в Україні така була, вона дуже пахне класно. Щоб у кімнаті пахло.
Угу. Та потім відкриєш.
Ммм.
Пахне, да? О, ну дуже воно пахне.
Ні, воно буде хорошо пахне.
Да?
Да, може буде дуже так прям вообще. Так, потім. Градусник. Термометр, градусник.
Спиртовий.
Спиртовий. Е, у мене електронний був, Тьома купував нам е, в роддом за міркою. І я щось йому не довіряла. Тому градуснику.
Угу. І купили такий.
Хоча, хоча він, він купив, Тьома купив тоді дуже дорогий, м, треба було такий, щоб гнущийся був то кінчик.
Угу.
І ми купили такий, тут вони спіртові, не ртутні. І написано вісім хвилин, а ми п'ять тримаємо.
Угу.
Треба вісім хвилин тримати, бо хлопці захворіли, щоб міряти температуру їм. Ну, хай буде. І такий, і такий. А мірять їм буде мірять, а хлопцям цим. Так, і останнє, що тут в мене, я купила собі Вітамінки. Що ти такий серйозний?
Ні, ні, нормально.
Нормально такий <laughs> якийсь задумчивий. Якісь вітамінки купила. Це порекомендували в аптеці. Ось такі різнокольорові.
Угу.
Е, що можна було е, мамі, яка годує груддю.
Mm. Так, а для чого вони? Просто вітаміни?
Просто тут, тут, тут всі вітаміни Б один, два, шість, дванадцять, Д, С, А, куча вітамінів, як смесь.
Угу.
Тому що у мене тут уже і волоси випадають, і зуби. Ну, як, як у багатьох <laughs> після родів. Амірка прокинулась.
Прокинулась.
Все.
А, і ще що ми купили? Землю ми купили. двадцять літрів. Це скільки ми заплатили грошей?
шість злотих за отакий пакет, шість злотих.
шість злотих. Ну, ну я ще пару куплю по-любому.
Так, так.
А може штуки три-чотири ще куплю. Так.
Ну, ми зразу спочатку в ці е, горшечки, потім великі будемо для помідорів.
Угу. Все, пішли.
Пішли.
Починаємо, друзі. Починаємо з того, що не повірите, що це таке. Ні, ну може хтось і повірить. У нас обуховської бумаги нема. Залишалися такі е, трубочки, чи як воно правильно сказати.
Да. Ну,
Да. Паперові вони. І Аня подивилася відео про розсаду.
що можна їх використовувати для розсади замість стаканчиків.
Да. Дуже класна тема. Дуже класна тема. Зараз будемо робити.
Тут у нас було м'яско. Ми залишили коробочки. І у нас залишились такі коробочки. Ми туди будемо на, для початку тут будемо садити на розсаду. Я бачила
Кстати, можна буде і лук сьогодні посадити.
обов'язково якось ось так ставлять. Ну, у нас ні.
Навпіл не треба різати? Ні?
У нас їх небагато. Було б більше, тоді давай цю.
Угу.
Мало ми використовуємо туалетного паперу.
Ну, ми ж на дієті.
Ні, я так і залишу.
Мало їмо.
Залишу ось так. Ось так. Потім ножичками чик-чик-чик-чик розрізала, пересадила. Да. Аміра підтримує. Все? Отак?
Ну.
Сюди земельку.
Ні, та одну десь встав. Ну, що вона буде? Одна?
Да?
Ну, конечно.
О, добре.
Короче, сьогодні наша помощниця буде з нами. Бо вона прокинулась, Аня підкормила, але вона не хоче бути сама.
Ти будеш нам допомагати, да?
А хлопці хворіють, то ми намагаємося, щоб поменше було контакту.
Кажу, Бодік е, на ріст шістдесят вісім сантиметрів. Е, ручки підкотила, е, ножки величенькі, зато тут диви.
Угу. Ну, вся в мамку, вся в мамку.
<laughs> Пузьока вже, да, пузьока така. Да. І пузяку наїла. Так, давайте. Що я вам покажу? Дивіться, це в нас квіточки. Ось такі ми купили.
Ну, ми ж вже показували, чи ні?
А я не знаю. Я ще раз покажу, може хто не бачив, я швиденько.
Да.
Ось такі різні, різні квіти. Це плетуться, це, можливо, я якось посажу.
Угу.
Ці теж повинні.
Неможливо, посадимо.
Може, не всі.
Да.
Я вже думала, у мене навіть мисль була, така думка, ось тут внизу, ось так, от, щоб плелось там, ну, не, не в горшках, а десь.
Я хочу, чесно, ми ще купимо таких різних горшків невеликих. Я хочу, щоб коли ми виходили на балкон, щоб будто би фільм в «Аватар» попав. От поняла?
<laughs> Якщо вийде, чесно, якщо...
От як в ліс десь такий імена, тільки з квітів, з помідорів, там горох, там, я не знаю, що ще.
Так, так. Так. Горох ось такий. Е, у нас тут показано, зразу покажу і на помідорах потім. Дивіться, тобто його саджати з третього по четвертий місяць. Да?
Угу.
Третій, четвертий. Ми посадимо в четвертому, тому що для гороху ще холоднувато. Хоча горох, він морозостійкий.
Угу.
Горох вже можна і посадити.
Да. Так і буде.
Так і буде, вже й посадимо, вже й посадимо.
Так і буде.
Ми посадимо кукуру...
Кукурузу будемо садити чи ні? Та я шучу, це один качан тільки виросте.
<laughs> Я вже даже... Чесно, в мене навіть була така думка, думаю, а може такі горшечки можна так бурячок один посадити.
Ага. Ні, ні, це, це я прикалуюсь.
<laughs> Це вже приколи такі, знаєте.
Е, у нас е, були, приїжджали гості, м, то ми спілкувались, ми вже сказали, що ми готові взяти дачу в оренду.
Да.
У нас поляки були в гостях. І щоб вони попитали там у своїх знайомих, там, я кажу, навіть може там якась заброшена, я там порядки наведу, ремонт їм зроблю. Ну просто щоб ми м- могли проводити там і час, і щось робити, щось посадити, ну, типу, в лісу у них дом, да, в лісі.
А вони сміються, вони в домі живуть. Так, да, у них, ну, можна, в лісі. Вони кажуть, так давай до нас порядки наводить.
Ну, ні, ну, ну, ну казали, що попитають, і можливо навіть там я так зрозумів, що у когось є, да, і що вони, я так поняв, і не займаються.
<laughs> Ми згодні, каже. Так. Що у когось є десь щось.
Ну навіть якщо, ну ми сказали, що така скромненька, скромненька, що була, типа як у нас.
Так, да.
Може, чуть-чуть краще, звісно, хотілося б, щоб.
Та хай даже хай не краще. Хай даже не краще.
Да, даже хай хоч это, щоб кусок, шматок землі був і все.
Да, да. Ми там якусь халабуду построїмо, будемо жити.
Ну. Тепличку якусь, тепличку якусь зробимо. Тут огірки погано ростуть, а у мене вони будуть рости.
Тут, оце ж я хотіла дойти. Значить, ми купили дві е, пачки, такі упаковочки огірків, е, але тут, кажуть, дуже погано ростуть.
Угу.
І написано ось сіяти п'ятий місяць, бачите?
Угу.
Але тут холодно ще в п'ятий, можливо, і пізніше.
Да, да.
Е, у них тут в теп- в тепличках ростуть.
Так може ми тут в хаті хай як на розсаду?
Може.
І уже, і уже, ні?
Ну тільки не зараз, не зараз. Ні, вони дуже швидко, огірки дуже швидко ростуть.
А, понял.
Так, поїхали. Кабачочок ми купили, але Тьома хоче посадити.
Це не кабачок, це цукіні.
Цукіні. Тут нема, не бачила я кабачків. Тут цукіні.
Угу.
Е, Хотіла, хотіли посадити один кущик. Ну, спробуємо, ну чого ні.
Да.
Хоча це не для, не такі, не балконні.
Ну ми.
Тому що огірки, зараз докажу, огірки ми вибирали балконні, тобто, що можна виростити на балконі, а це ні.
Угу. Угу. Угу.
Кажи ж.
Ну, самоопилення зробимо самі.
Так, цукіні теж можна, ви ж знаєте як.
Да. А огірки вони самі, їх не треба, ну.
Так, так, так. Так, е, тепер помідори. Е, ми знайшли ось такі. Багато хто писав в коментарях, що тільки черіки ростуть.
Да, да, да.
На балконі це тільки черіки. Ну, черіки, черіки, як кажуть, ростуть як бур'ян.
І дуже гарно, кажуть, ростуть. Як амброзія.
Нам, нам навіть писали, як у нас дача була в Україні.
Да.
Та черіки то таке, знаєте, як амброзія. Тут що пишуть, дивимося. Сіяти третій, четвертий місяць. От зараз третій місяць ми сіємо помідорки.
Угу. Да.
Ці так само написано март, квітень.
Угу.
З марта по квітень. Звичайно, всі ми саджати не будемо. Ми посадимо ось, напевно, оце і всі.
Та це багато буде.
Багато, ну може якийсь не зійде, може якийсь зійде.
Та може просто якусь другу розсаду. У нас не так багато цих м, трубочок.
Ні, ну ми так, ми можемо і так посадити.
Я думаю. А, у нас три сорти. Три сорти.
Три, да, три, три.
Ну це ж не черіки, чи це теж черіки?
Оце, це ж я докажу, це не черіки. Вроді як не черіки.
Угу.
Е, так, так, так.
Бо вони можуть плоди не дати.
Так, ми не знаємо, як воно.
Ну це балконне теж.
Це балконний.
Ага.
Балконний, він жовтенький, жовтий. Ось такий.
Угу.
Ну, ми посадимо, подивимося, що вийде.
Получається, да, якщо три вида, то тут, тут один вид в двох, тут один вид в двох і в трьох, так.
Це багато, я знаю. І в трьох. Не зійде, підсадимо. Тут якась так.
Да, да.
Тут, можливо, вони різні. Бачите, на картинки такі вони різні, жовті й червоні, можливо, будуть різні.
Угу. Угу. Щось розказує нам Аміра, да? Амір.
Диви, вона слухає і так під...
Вона каже, де моя лопатка і грабельки.
<laughs> Да!
Да, Амір?
Так, далі дивимось швиденько. Е, у нас є кріп.
Угу.
Кріп і петрушка. Теж ми посіємо, але в що ми все будемо сіяти, я не знаю. Скоріш за все, там на балконі є не наші такі величенькі горшечки. Ми зразу туди.
Чуєш, а чого ж ми ото вчора е, в Пепці не взяли ото такий поддон, ото чисто для зелені.
Який, який поддон?
На, він на полу лежав, ти показувала.
Ну, то ж я за них казала, вони такі широченькі.
Ну, ото чисто для зелені. В одному петрушку, в іншому кріп.
Ну, оце ми потім вам покажемо, якщо їх купимо ми їх. Вони такі пластикові обичні, чорні.
Сьогодні підемо купимо.
Е, я думала прямо на балконі отак поставить, внизу, отак на полу, і туди посадити квіти. І квіти будуть плестись, і от туди плестись.
А зачем туди или туди?
Поняв?
Я щось не зрозумів, пішли.
А я щас покажу.
Ну, вообще не зрозумів.
Дивися, я в футболці, нічого страшного. Ось тут, якщо гіршечки будуть не широкі, ось вони отак стоять.
Угу. Ну. Ну. А де ж у мене лавочка тут буде, стол?
От, ну, декілька поставить.
Ага.
І вони, коли будуть плестись, вони будуть отут плестись.
Та? Я не знаю.
Класно буде?
Ну там темно буде.
І вони там...
Як воно буде рости?
Ну, воно буде до світла, воно там буде рости, звичайно.
Да. Так, пішли, бо холодно.
Якщо тоненькі.
Оно оті білі є. Оце наподобі такі, тільки чорні продають.
А ну дивись.
Тільки чорні продають.
Ось отак, ну хоч декілька.
Ну ти ж зараз за квіти кажеш, а я тобі за кріп і, і петрушку.
Я зрозуміла, я тобі взагалі кажу, дивись, воно і не, не заважає.
Да.
І воно буде отак плестись, воно ж високе, воно там росте по три метри.
Ну. Подивимося, я ще не, як, не, не, не затвердив цю ідею.
Напишіть, класно буде чи ні? Я думаю, що буде дуже...
Угу.
Якщо ти хочеш аватар, то це якраз буде тобі аватар.
Ну, да. Просто э, сейчас давай уже за квіти, пока мы это.
Ну я ж показую, що є.
Кріп, кріп і петрушка. І если вже така движуха пошла, що і квіти, а кріп буде, мабуть, на полці стоять.
Так. Так, так.
А.
Кріп там. Тут написано третій, восьмий місяць. А, квіт.
Ну, надо, если даже вот эта тема,
Так.
у ці білі, білі, вони різні.
Так.
Надо, щоб тоді вже купити чорні або білі, щоб вони були однакові.
Ну. Так. Ні, підожди.
Бо оце колхоз буде.
А що, для кропа петрушки не піде такий колхоз?
О, для кропа піде, а для.
А туди вниз, я ж оце ж кажу, однакові.
Угу. Да.
Декілька купить однакових.
Да.
І ось, ось тут написана ця квітка, вона так плететься повністю, заплетає.
Угу.
Ну, вона однорічна рослина. Її сіяти третій, четвертий, п'ятий місяць. Ще є час.
Ну, будемо пробувати. Да.
Ось так, емоційно.
Ну, її вже треба сіяти.
Вже так. Ну, купимо, посіємо.
Да.
Ну, поки, поки ми займаємося сьогодні помідорами, зеленню можна вже.
Підемо в Пепку сьогодні.
Третій, з третього місяця вже можна вже сіяти. І горох, що я казала, третій місяць він морозостійкий. Ой, тут навіть на українській мові є.
Угу. Угу.
Супер. Так. І оце ми купили, ну я не знаю, ми це посадимо.
А чого ні?
Спробуємо. Другий, третій місяць.
Е, воно саме опаляюще?
Да, це можна таке, що...
О, ну.
Другий, третій місяць.
І горох треба ще другий купити.
Тобто,
Вдруг цей буде не смачний, щоб ще був другий сорт.
класно в горохі, знаєш що? Що його... А, третій, четвертий, да, третій, четвертий місяць можна посадити і через місяць іще раз посадити.
Угу.
Поки той буде, наступний буде.
Ну, як і дома було.
Як і вдома. Так, все. І оце мені тут же е, в Польщі е, так подарували. Багато хто пише мені в коментарях.
Угу.
<laughs> Не, не подобається їм це слово. Ну, мені дійсно подарували ось таке насіннячко.
Угу.
Це Е, як ми ото садили мікро, мікрозелень.
Зелень, зелень, да.
Я її посаджу в отакі кориця, і вона буде на кухні.
Кориць. Угу.
Вона буде на кухні, у мене росте, і ми будемо...
Ні, вона не буде на кухні, це колхоз оцей, це так, я не знаю, це чисто рассаду посадити ще да.
Ну що, я с- цибульку на зелень хочу в них.
Ну. Купиш нормальний поддон гарний і посадиш, якщо хочеш. І треба мікрозелень покупати, е, як у нас була, в банку.
Ні, ну можна і цю посадити. Це така, що не в банку. Це така, що не це відкрито.
Ну, отаку Коля з Вікою колись вирощували, їм не сподобалось.
Не сподобалось.
Ні.
Ой, та поняли, поняли.
Все, все, що таке?
Давай.
Поправ відео.
О, так ти бачиш.
Опа.
Падаю. Тримай. Все, садимо помідори.
Угу.
I never really know what's going on. Look at me sometimes like all you want to do is run. Hear me out, hear me out. It's all the things you never show.
В общем, вирішили ми шість горщиків гороху. І я думаю, Тьома, підскажи мені, все-таки дві горошинки чи одну садити?
Дві.
Дві. Ну, я читала, що десять сантиметрів можна, тут же скільки? Ну, дванадцять.
Дві нормально буде, да.
Дві. Садимо по дві горошинки. Це буде у нас дванадцять кущів гороху. <laughs>
Хворі на голову, я не знаю.
Ні, ну це прикольно. Так, три сантиметри.
Може, блін, це багато буде?
Вирвемо лишнє, якщо що.
Ні, шість горщиків.
Ні, ну чого багато? Кожному по горщику. Сімейка вийшли. Так, ось так. Так. Ось так.
Ну він у нас буде до самих морозів рости.
Да, ми той вирвемо, новий посадимо.
Чуєш, треба було три, а потім три. Чи с- сразу?
Хай вже все.
О.
Тут можна було б, мабуть, і полить. Ну, хай вже. Так, я буду кожен день.
Достатньо.
Это. Ну, кожен день, не кожен день поливати буду, буду дивитися, по як буде висихати, то буду поливати. Ось такої. Все, Тьома вже тут причепив. Чіпляю тепер там. О, а там два буде, да?
Що два?
Чи три повіш?
Три.
Тут, тут просто більше місця.
Аня, я ж тут сітку, я ще сітку цю зроблю.
А, ну поки чіпляй, так. А там буде видно.
О, ось так.
Можливо, і ось тут можна теж причепити.
Отак воно буде.
Горошок. Все гарненько.
Да? Отут будуть помідори стоять, отут помідори будуть стоять, тут квітки ми купимо інші, да?
Так. Так, так.
Отак квітки будуть. Отут один і отут один. І воно отак буде.
Ні, не, не, не два. Штук чотири треба буде, да.
А скільки? Да?
Штук чотири, щоб їх було багато, щоб вони могли.
Тут щось буде, там щось буде.
Так, так.
Просто, щоб це не займало місце, якщо тут якийсь стілець буде.
Ні, ну оце не займає багато місця. Оце не займає багато місця, тому я думаю, все буде.
Да.
Так, забігаємо, бо не можна так.
Так що, ще щось садимо? Тут є все.
Я зараз... Ні, в ті горшки ми нічого поки не садимо.
Чого?
То ми потім будемо пересаджувати в ті горшки.
О, у нас воно п'ять паков, шість паков молока, Сергіївна.
Молоко, я знаю, тут у нас стоїть молоко.
По акції набрали і не п'ємо. Що, занести, ні?
Надо блинчики спекти.
Ну що, земляника чи що це? Вже посажена.
Ну да, земляничка.
Отак, зараз на підвіконник, щоб не переплутати.
Зійде, зійде, потім пересадимо, розсадимо більше.
Угу.
Тут я посіяла.
Сколько там штучек їх?
Ой, там штучок, може, тридцять було. Воно так міленьке-міленьке таке.
Угу.
Ну, як в полунички, знаєш, там ці сімечки. Ну, я колись садила в Україні, то в мене не зійшло. Не знаю чому.
Да.
Тут перевіримо, може тут зійде. Посадила такі квіточки. Це анютини глазки. Я хочу, якщо зійдуть, якщо все буде добре, потім я розсажу їх і отут на підвіконня. Вони будуть гарненько, вони не плетуться, вони маленькі, але будуть різнокольорові, буде дуже гарно.
Що ти вибираєш палички оці? Це ж наоборот спеціально, щоб воно як перегной.
А воно ж насіння ж, ні, насіння ж не проросте. Що, якщо я накриється паличка, якщо великий, я, я прибираю просто.
То на дно треба закладати.
<laughs> Може. Може і на. Так, посіяла. Закриваю.
Коротше, це ми будемо пересаджувати.
Да, розсадимо.
Угу.
Зійде, розсадимо. Не зійде, викинемо. Ну, я думаю, що зійде.
Викинемо і ще раз спробуємо.
І ще раз спробуємо, да.
І ця квітка плететься чи ні?
Да, ось ми купили такі квіти, ось назва, ось назва. Я ж дивлюсь, ті, що будуть обплетати. Думаю, зараз посіємо, щоб вони вже зійшли, і потім розсадимо.
Там що написано, в який місяць садить?
Три метри. Оце написано п'ятий місяць, ще рано це сіяти.
М.
Але не почала читати і читаю, Тьомі кажу, слушай, написано е, молоде листя і квіти е, до споживання додають до салату.
Та ти що?
Що це за молоде листя та квіти? Треба було більше купити.
Прикольно.
Вони такі крупненькі, таке насіннячко, таке величеньке. А це не їдять?
Так воно три метри росте, чуєш?
А це не їдять?
Якщо воно три метри росте, Сергіївна, то ти попробуй його все з'їсти.
Ну. Ліана така.
Я ще такого не чув, щоб квіти в салат додавали.
Не знаю, да. Так.
Це потім хай лежить.
Це потім, це рано. Оце рано, це теж в п'ятому місяці сіють.
Угу.
Насіння в п'ятому місяці. А, погано видно. Тому ми поки не сіємо, не сіємо ці. Це теж, як можливо, і це їдять.
Так, а це в нас ось о, третій місяць. Оце зараз, це барвінок.
Угу.
Барвінок.
Він теж плететься.
Оце він плететься і його не їдять. Тому щас, зараз я посію. Я не знаю, скільки тут. Насінин він теж до трьох метрів виростає. Це ж я хочу.
Так а де воно все? Те три метри, те, те ти хочеш тут сидити? Щось я.
Дивись, ми це посадимо в третьому місяці.
Ну.
Воно вже буде у нас до п'ятого місяця, вже щось буде там. А потім це вже будемо садити.
Угу. Ну, я понял.
Подивимося. Це три метри, це три метри. Це ж не то, що воно буде одна така бадилинка три метри, на ній квіточки і листочки. Його воно, щоб заплило, це треба тобі отак десять разів його.
Угу. А щоб наїсти, то, то вообще що треба, я не знаю. Так, друзі, ну це вже зараз покажу, показуємо свій урожай. Бачите, оце отака морковка у нас вродила. Отакий чеснок у нас родив. Прям в сітки сразу.
<laughs> Прям в сітки сразу.
Не, ну я шуткую. Це у нас на кухні в такому боксі овощі. Овощі, бачите? І лук попроростав трішки. То, да.
То Сергіївна хоче на зелень такий лучок. Оп.
На кухні буде оце такий лоточок у нас стоять.
Та хай стоїть ж.
Давай і морковку ще впіхнемо, ні?
Не не може.
А я і не знав, що у нас тільки чесноку є.
Все, хай так стоїть.
Ти бачиш?
Це Назар бігав. Так, все.
Все. Коротше, сьогодні все, що запланували, зробили.
Так.
І потім уже будемо іще щось садити, да, поступово.
Поступово, поступово. Тепер ви будете слідкувати разом з нами, як воно буде всходити.
Да.